У блогерки Діанки є, виявляється, є мама блогерка Оксанка. Друзі, поясніть мені феномен цієї сім'ї, і тоді я буду розуміти. Поки що я не розумію того, чому українці підписуються на цю дівулю безграмотну і так далі. І ще пишуть якісь коментарі, там, скидають гроші і подарунки. Не розумію я цього. Я думаю, що або їх хтось дуже сильно розкручує, або українці дійсно такі стали, що не розбирають. От я, наприклад, знімаю контент для вас, щось вичитую, розумне розказую. То все по херу я бачу, все просто по херу. Треба просто виходити в ефір і просити гроші, як це блогер Діанка. Коротше. Ну, в мене ціль контенту це просто особистий бренд. А ну, блогера Діанки ціль заробити якнайбільше на вас грошей. Так що думайте, аналізуйте, підписуйтесь.